Вітаємо, малята! Сьогодні ми будемо знайомитися з математичними знаками більше, менше та дорівнює. Їх використовують для порівняння кількості предметів, чисел. Знак більше завжди дивиться вправо. Знак менше завжди дивиться вліво. Запам'ятайте, малята, гострий кут знаків більше і менше завжди спрямовано у бік меншого числа. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює. А зараз пропоную повправлятися у використанні цих знаків. Порахуємо мухомори, позначимо їх відповідною цифрою. Рахуємо опеньки. І також позначаємо їх відповідною цифрою. А який знак ми між ними поставимо? Три більше, ніж два, тому ставимо знак більше. Дивиться вправо і спрямований до меншого числа. Вираз читається так. Три більше, ніж два. А зараз рахуємо горішки. Позначаємо його відповідною цифрою один, рахуємо жолуді, позначили цифрою. Який знак поставимо зараз? один менше, ніж три, тому ставимо знак менше. Вираз читається так. один менше, ніж три. Рахуємо шишки, позначаємо відповідною цифрою, рахуємо горішки і також позначаємо відповідною цифрою. Ми бачимо, кількість шишок і горішків однакова, тому ставимо знак дорівнює. Вираз читається так. два дорівнює два. А зараз порівняємо кількість птахів. Одна сова на дереві і дві ворони. Позначимо одна сова цифрою один, дві ворони цифрою два. Ставимо знак. один менше, ніж два. На галявині гралися зайці та олені. Скільки зайців було? Позначили відповідною цифрою, скільки оленів.
Кого більше? Ставимо відповідний знак. Три більше, ніж два. А зараз порахуємо з вами лисичок. Позначимо відповідною цифрою. Рахуємо білочок і теж позначаємо відповідною цифрою. Ми бачимо кількість рівна. Тому ми ставимо знак дорівнює, тобто читаємо вираз чотири дорівнює чотирьом. А повправлятися у порівнянні чисел та кількості предметів ви можете за допомогою гри, яку можете знайти за ку ар кодом або за посиланням в описанні до відео.